Знаєте що? Я думаю, що вілкуляки відчувають наближення свого кінця, тому що на минулій сесії міської ради, яка була на тому тижні, було прийнято стратегічне рішення. Ну, там багато було рішень, ми зараз поговоримо про одне. Про рішення, коли звання почет-, поч-, почесного, почесного громадянина Кривого Рогу видається і посмертно, і його не можна відняти. Тобто воно видається назавжди. Навіщо вони це зробили? Я думаю, в першу чергу, тому що відчувають, що наступні, е, наступна міська рада, наступний міський голова, який прийде, який може прийти, звісно, вони будуть боротись до кінця, але якщо наступна міська рада прийде, вони зможуть забрати у діда Вілкула і у тих негідників, яким Вілкул видав ці звання, вони зможуть їх забрати. Зараз вони думають, що перемогли і що це неможливо. Але ж ми знаємо, що справедливість відновиться.